Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Alicante, де в новому будинку покажемо вам квартиру 93 тисячі євро за 60 метрів квадратних. Тут одна спальня та два санвузли. Ось так виглядає вхід в нашу квартиру. Є сходи на другий поверх. Так, потрібно її робити, звичайно. Ось в такому вона стані, але будинок 20-го року, друзі, свіжий будинок. Тут у нас розташована буде вітальня і поруч ми маємо санвузол. Ось так виглядає наш санвузол. Можемо поставити душову кабіну. В принципі, просторо, місця достатньо, незважаючи на те, що воно має 60 метрів квадратних всього лиш, так, але місця вистачає. Ось ми піднялись на другий поверх. Тут ми маємо ось таку спальню, встановлюємо велике ліжко, можливо, деякі шафи. Що мені подобається, що тут вікна ось такі панорамні, і це наш другий поверх. І маємо місце на другий повноцінний санвузол. І ось так виглядає наш будинок зовні.